А нам відправляти в чат фамілію, чи на лабах на потоках? Mm. Так, будем еще и павер интервалер. Так само зробимо тому, що... що я хочу сказати щодо цієї роботи, вона призначена для того, щоб ви якимось, скажімо так, якусь, якусь поштову скриньку проаналізували. При чому, ну, я ну, в мене робі казала, що у мене, наприклад, два аккаунти, один робочий, інший особистий. Звичайно, багато хто робить, то що знайдіть з самі якісь і проаналізуйте його за допомогою цієї програми. Якщо ця програма вас не влаштовує, але ви знаєте краще, то тому що то ще напишіть про це, обґрунтуйте чим краще та програма для аналізу аналізування кошти, і тоді можете і тут. Досліджувати допомогу вечірки, але така. А, далі, попередньому, по-перше, мені там не викладала перших лабораторних робіт обсягом а, 50, 40, 72 сім це взагалі. А, не треба цього, якому це це на папір, звичайно, але роботи не мають перевищувати 10, 25 на ну максимум старінок. Тож, коли мені дають 8 сторінок самолабораторне, а потім 60 сторінок додатки, це вже трохи заходи. Це означає, що людина не вміє аналітично мислити і ось вами на анатолію, розбирайтесь в тому, що я тут захопав. Ось так, це друге. Що ще хотіла сказати? Кориснова. Ну добре, якщо згадаю, то скажу. А, так, згадала. Дивіться, багато, що використовує ці файли є, мордівські ковідки, для того, щоб потім зробити свій протокол. Але так робити не треба категорічно, тому що моє форматування це форматування тексту для методички. А ваше форматування лабораторної роботи має збиратися на ті вимоги до форматування студентів, які я облала. Коліфікаційних робіт, косових, ну і ось лабораторія також. Головна з моїм промотуванням він для вас не корисне. Воно зовсім не таке, як промотування робітниці. Я робила те, що зручно для читання було, і для видання путів. Inscher. Inscher Ons, yeah. а, це інші інше формитування. Остап. С кукопочным. Виталий Борисович, я не? заворотный. Немая. Никита Сергеевич. А, он и издалась. Ну, а чего мочитые? Это. Так, вот с этим заново за пизденьем, тут с университета уже. У нас всем хула. Виталий. У них заезд еще вот риски. Ментильники даются. Нет, в тублиці зробили, але в Тублисі трохи інше фармотування. Це просто не знала. Ну, відкрийте ж ось ці вимоги вилоги, і будете знати. А так інше фруктування дається нормально, все равно? Меньше менш. Але знов таки, ну я раджу роботи параліки, списки з, з усіма. Можна я покажу вашу роботу? показати. Так. Ось ці мають бути. Ось такі мають бути кирешки. <плес> Я, і з маленькою літерою, і кога з крапкою наприкінці. Тобто, списки ми ще вчимося форматувати. Ці хтопчик всюди немає в тексті ось ці по всюди в таблиці не мали бути власного відступу. Шапка загинула таблиці йде по центру. Перший стовпчик, того, що ось ці ознаки йдуть по лівому краю вирівнювання, все інше йде по центру. Ну, це написано. Так, таблиця. Траблиця І через до крафтів. Арбанському поставому оцінку. Сподіваюсь, що наступного разу буде краще. Конечно, арбасом ставлю. Не буду ставлю арбасом. Так, идемо далее кордон Никита. Нет. Yeah. Yeah. Так. Читаю. А, ну давайте 5 хвилин тому буде. Никита вибачте. Алы. Ми... Так, шрифт могут а мантарь 14, обзасный песок пятна. Ваня сумне, скажем так. Высокого пикпуса вот и не так. А в выяснено как. Немая буты, а не рисунки, они зовут. Если когда рисунки і с коншоты, то цены вызвали. Чи не родили вызвал? Я прикинь себе вызвал.

Я просто не знала, що потрібно було. Саме для прикладу, для Ага, Добре. Поки ми кіскане самої програми. Це на вашему особи. Можливо, що я А Але думаєте самі? Так, Прократинговоди. У меня такие учителя, що я вже уже больше. Хорошо на пьячие Це прямо було. На mm -hmm. yeah. Я ма зображення вирівнюється пациенту і під не має бути Ви, я це не сила запитати, а Я ж не Наприклад, я роблю, як мені підписати, якщо там, де я, я просто вставляю з програмки. Ну, це все, що зробить, напиши, скажімо, з екрану. Все, що вам було прийде, а, то, що я сам. Я зрозуміла. Що там два фото, там, оригінальне фото. Про що це фотошоп у мене фото? А, не, все, я зрозуміла. Типу, Як, як в мене там було відправлено, через мене Можна було, так? Uh -huh. відправлено через мене відправлені через а, все, все mm -hmm. Дякую. Яна, я зрозуміла. Дякую. Я думаю, що ви не має бути поширені. Я шукаю, як вас дивитися, я зробила цей е, е, інтервал півтори. Да. А в рівні ну, сестри спитаю, да, мене розбирається, що вона дітяла його нормальний тоді. На наступний раз. Я маю сестру позбираюся,

Виктория. А, вот так парковую вообще. <ріхи> <ріхи> у нас две <тарію>? виктории. <ріхи> ну, да. А у меня была группа. Це второй форум то самое. Нет. Пол полна, і там було чотири валерії. Виявляєте собі? Вікторія, абзацний відступ ніхто не відміняв. Так а купує вам Вікторію, каже. Робота буде вікна, бо не обласних відступів. А що ви підрозумаєте під абзацним відступом? Типу, після рисунку або перед рисунком? Чи де його?

Хороша работа. Так вы там убачиваются не только с токсиколом, она попали, но была проблема. Так, Тетяна Черек. Нет? А, почекайте, а ви нач... мою перевірили чи ні? Я все перевірю, ціню. Uh -huh. Вікторії мені... Так, бо ви мені тільки слали про відступи. Ну, це має бути оцінка. А, дякую. Не помітили. Тетяна, ви тут? Так, так. Тетяна, ну зовсім не відповідає коментування, а як ти кажеш? Весь терс, тобто, Я не хочу стачу почати час, але тексти з великим якимись відступ. Ви забули відступ тексту, а нам потрібен червоний льдок. Це називається. Тобто перший льдок з відступом починається. А ага. весь вже зала. Підрисунка на підпис. Підрисунок на підпис. Терер аналіз компенсується на хворобі. Вивіднювання десь десь по рівну краю. Пані Анні, ті. Комплекс. Знизу. Він жувавля по списку. Тут говорили про школу. Ось ці же. Ну, якщо не буду вважати, що тут десь відбування рідків однається без обзаснованого відступу, то взагалі, Боже, боже. Чесно кажучи, ось те, чим я взорваюсь, перевірка форматирмальная цена контроль. На те, що мені подобається.

Це Будемо вважати, що я не прийняла. Але ця робота, коли ми з графікою, все вимагаємо давати містування цього. Так, Данила Таран. Кога го седнем към фотото? И ние го седнем и С му няма Merci. Щось перемотає переліка. Так, хотілося б бачити роботу ну, з одного волонтера і Андрія Ямуша. Ну, інших теж.